Зараз провіряємо, як працює програвач вінілу на 78 оборотах в минуту. А цей переключатель стоїть на 78. 78. Тут нажата клавіша пластинка крайня ліва. Тут переключатель стоїть в положенні ЕПУ, Горить зелений світодіодик. Ну, і в мене дежурна пластинка теж. На 78 оборотів.

Великі цінителі оцих раритетів їм подобається, коли потріскує пластиночка, такий шорох пилі на голку попадає і вони балдіють від этого. Ну оце якраз той случай. присяду ли он присяду, спрячу грустные глаза свои полю, слезу заметил горькую меня его прости, он может быть поверить и со мною погрусти.